Так, любі друзі.
Серо-буро-малиновий.
Хе, сіро-буромаліни. Так, любі друзі, летимо з грубої рури. Я їду направо, стаю в кущ і кидаю там куріння. Кидаю куріння і живу в кущові. Малий, ну куди ти їдеш? Куди ти їдеш на свою ЛТ? Центр хто буде світити? Дід Мороз, блядь, чи я поїду в центр світити? Ну йоп твою, за що так не везе на ЛТ, бля? Подивись. Нащо воно ЛТ качає? Подивись, куди воно на ЛТ поїхало. Ні, це, дивіться, куди на ЛТ поїхав, чувак. А дай Бог здоров'я, бля, хто там так, так, так бить розкидається, блядь, баблішком? Це ти розкидаєшся так баблішками, Саньок? Ну я нахрен, бля, тримай ті бабки, може цей, може щось купиш, якусь, якусь на машину складаєш, що б.
То я старий в честь празника.